В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Повернулись додому на щиті. Буковинці проводять в останній земний путь чотирьох відважних воїнів, які ціною власного життя захищали свободу та незалежність України. Із сержантом Володимиром Гладким попрощались у селі Довжок. Останню шану молодшому сержанту Руслану Марченку віддали у Вороновиці. Прощання із старшим солдатом Петром Макаровим відбулось на центральному кладовищі Чернівців. Солдата Богдана Козака поховали у селі Бобівці. Слава та вічна пам'ять відважним воїнам. Втечу зафіксувала фотопастка. На кордоні з Румунією в черговий раз викрили чоловіків призовного віку. Двоє невідомих осіб з наплічниками прямували гірською дорогою до державного рубежу. Оператор БПЛА на території відділу Фальків оперативно виявив чоловіків у лісовому масиві та скерував пошукову групу для затримання туристів. Порушниками виявились двоє жителів Чернівецької області 1971 та 1983 років народження, які зізналися у намірах незаконно перетнути кордон з Румунією. Стосовно затриманих складено адміністративні матеріали. Полум'я помітили сусіди. У Дністровському районі трапилась пожежа. У селі Ярівка зайнявся житловий будинок. Побачивши вогонь, місцеві викликали рятувальників, які, прибувши на місце події, приборкали його на площі в 70 квадратних метрів. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Вранці того ж дня ще одну пожежу очевидці помітили у селі Глибока. Там зафіксували задимлення у нефункціонуючій будівлі. І ще три пожежі протягом доби зареєстровано у Вижницькому районі та місті Чернівці, які були ліквідовані на незначних площах. Хотів викрасти нові розробки Збройних сил України. СБУ затримала крота, який влаштувався до оборонного заводу на Одещині. Ним виявився 47-річний інженер, який шпигував для ФСБ. За дорученням окупантів агент мав здобути секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки ЗСУ.
47-річний інженер на замовлення ФСБ шпигував за військовими об'єктами та оборонними підприємствами. Зрадник передавав російській спецслужбі координати розташування на території регіону військових об'єктів та дислокації підрозділів Збройних сил України. Окрім того, він зливав ворогу інформацію про функціонування об'єктів критичної інфраструктури, зокрема портів і залізниці. Також повідомляв кураторам про наслідки ворожих атак та особливості роботи систем протиповітряної оборони.
У поле зору російських спецслужб він потрапив після того, як скидав інформацію про розташування блокпостів ЗСУ в тематичний чат-бот. Пізніше на нього вийшов кадровий співробітник ФСБ і дистанційно завербував.
Серед іншого, зрадник висловлював бажання приєднатися до Збройних сил Російської Федерації в разі окупації Одещини та про наміри створити власну агентурну групу в регіоні для підривної діяльності проти України.
Контррозвідка СБУ затримала фігуранта. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Знести не можна залишити. У Чернівцях торгівельних павільйонів на радіоринку на розі Небесної Сотні і Скальда стає все менше. Земельну ділянку хочуть звільнити, бо ж фактично базар розташований на території собору Різдва Христового. Подробиці далі. У Чернівцях триває конфлікт між підприємцями радіоринку та релігійною громадою, фактично на території якої і розташовані торгівельні павільйони. Ринок з'явився тут у 2004 році. За словами підприємців, щороку їм погоджували оренду земельної ділянки. Ринок розвивався і торгівельних точок ставало все більше. Нині ж павільйони із ринку зникають. От і сьогодні один із кіосків хотіли демонтувати, проте підприємці, побоюючись, що і їхнє майно разом із товаром постраждає, стали на захист та викликали поліцію.
Ви самовільно викрадаєте людське майно. Працівники поліції, будь ласка, припиніть правопорушення. Ми звертаємося до вас, як до працівника поліції. Припиніть, будь ласка, правопорушення.
За словами старости собору Миколи Малика, павільйони передають для потреб військових, а нині повинні демонтувати лише один.
Він демонтує, власне, от той кіоск, який зараз є, власниця того кіоска, там є номер телефона. Вона його сказала, для нужд армії, це демонтує для Національної гвардії.
Люди ж кажуть, ведуть діяльність законно.
Дала добро.
Міська рада вам що дозволила? На своїй землі, а не на церковній землі.
Читайте, що пише.
Мені не цікаво, що там пише.
Читайте, що там пише. Прочитай, зачитай. Можна зачитати вголос?
Розглянувши ваше звернення, повідомляємо, що управління містобудування та архітектури погодження розміщення торговельних рядів на території собору Різдва Христового по вулиці Стасюка.
Новина про те, що їхній бізнес знищують, немов сніг на голову, розповідає Ян Юрков. До того ж, влада не пропонує якоїсь альтернативи, де б можна було облаштувати нові робочі місця.
Збирайтеся і йдіть звідси.
Куча більше 20 років базар, нам зібратися і піти звідси.
А це радіоринок, як єдиний
А радіоринок у Чернівецькій області у нас один. Здурили нас, що буде, усна домовленість була з Борисом. В результаті ніякої усної домовленості у нас документів немає. У нас документи є, ми не захвачували землю цю. А в результаті вони брешуть, перебріхують.
Вони 20 років получали гроші. І ця церква теж не без нашої допомоги була построєна, бо ми вносили свої внески.
І ми ще й допомагали цю церкву строїти, здавали, допомагали, платили. Настоятель церкви був Борис.
Він був старший, він був старостою.
І старший був у двадцятки церкви.
Так.
В результаті всіх, а зараз Малик вместо нього.
А тепер другий. Тепер другий. Мільйонер.
Староста собору показує свої документи, відповідно до яких уся територія ринку є землею для обслуговування храму. Тобто в 13-му році погодили інші межі земельної ділянки.
Це так.
Угу.
От вона і є, от земельна ділянка. Яких, до кого ми, у кого, яка міська рада кому може давати це. Земля ця вся надана, ну, для обслуговування собору Різдва Христового, не для базара. Міська рада сказала, це ділянка церкви, розбирайтеся. Згідно закону. Міська рада нас запитує, коли ви наведете порядок.
Підприємці ж показують, що відповідно до міток, які нанесли представники церкви, таким чином, окресливши межі, паркан розміщений далі, ніж мітки. До слова, раніше міський голова Роман Клічук на прес-конференції заявляв, що територія, на якій розташований радіоринок, належить собору, і це зобов'язує громаду церкви впорядкувати територію.
Цей радіоринок знаходиться на території землі, яка передана церкві, і це їхнє зобов'язання в себе на території, це коло церкви, привести в порядок. Там складнощі є у їхній там ієрархії, тобто є священники, які там то чинять перешкоди, інші за, але це стоїть на контролі як і є єпископа, є єпархії на Буковині, то так і на контролі Епіфанія. І тому ми робимо все можливе, ми їм сприяємо в тому плані, щоб якомога швидше його закрити.
За словами міського голови, після демонтажу павільйонів храм повинен провести благоустрій території. А тим часом маніпулятор поїхав, і один із павільйонів так і залишили стояти нахиленим. Залишається лише сподіватись, що хитка конструкція не завдасть комусь шкоди. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Чернівці готуються до завершення навчального року. Вже за 2 тижні більшість гімназій та ліцеїв міста святкуватимуть останній дзвоник. Але цьогорічні урочистості не такі, як були раніше. Без масових зібрань, зате з українськими традиціями. Подробиці далі.
Навчальний рік у стінах гімназій та ліцеїв добігає кінця. Вже наприкінці травня більшість учнів попрощаються з партами та підручниками щонайменше до вересня.
Нам залишилося, по суті, 2 тижні.
Більшість закладів загальної середньої освіти закінчують навчання в п'ятницю, так? Тобто це вже будуть останні дзвоники. Два заклади освіти, один приватної форми власності і Коровійський ліцей, завершують навчання на початку червня, в них на тиждень зміщене навчання.
Цьогоріч навчальні заклади Чернівців закликали утриматись від гучних святкувань. Традиційне свято останнього дзвоника радять влаштовувати виключно для випускних класів.
Не рекомендуємо масових святкувань, які пов'язані з безпековою компонентою, тому більшість закладів освіти насправді до нас дослухаються, і цих от лінійок на всю школу на 1000 чоловік зараз уже немає. Тобто, насправді, як перший дзвоник, так і останній дзвоник святкують і роблять свята масово, публічно для перших, четвертих, дев'ятих, 11-х класів, тобто ті, які є випускними класами, решта святкують класними колективами.
Вже другий рік поспіль чернівецьким випускникам радять виконувати новий танок, який прийшов на зміну традиційному шкільному вальсу.
Пропонуємо нашим закладам загальної середньої освіти танцювати український обрядовий танець «Кругла». Як бачимо, уже багато хто його представив, причому дуже різний вік дітей, які долучаються до виконання цього танцю. Для педагогічних і непедагогічних працівників.
Ірина Ткачук розповідає, наразі велику увагу в закладах освіти приділяють створенню та організації інклюзивних просторів.
Там, де проводяться ремонти, до прикладу, вбиралень у закладах освіти, обов'язково дбають і про те, щоб зробити інклюзивну вбиральню. Теж у нас створені інклюзивні ресурсні кімнати. Це такі простори, в яких діти можуть перебувати для того, щоб отримати фізичну і емоційну розрядку.
Однак потреб більше, ніж можливостей. Знайти кваліфікованих асистентів для інклюзивних класів – непросте завдання.
Тому що для перших він регламентований,
Освітяни визнають, асистент – це не просто працівник, це серце інклюзивного процесу.
тому його ми запроваджуємо.
Але поки що таких сердець бракує.
Є деякі труднощі, тому що кількість дітей, які потребують підтримки, вона збільшується. У нас є проблема в громаді з пошуком асистентів-вихователів, асистентів вчителів, як таких, ну, бо їх немає, тому що важка дуже праця і насправді їх знайти є досить важко.
Кривава війна, яку Росія розгорнула проти України, не лише змінила навчальний процес, але й додала новий обов'язок – допомагати фронту.
Якщо минулі роки ми намагалися порахувати благодію, яку ми зібрали, яку підтримали, зараз ми вже навіть не можемо порахувати сумарну кількість коштів, які зібрані закладами освіти, тому що це десятки мільйонів уже впродовж року і десятки куплених дронів, десятки куплених автомобілів, десятки мільйонів, повторюся, переданих коштів.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чернівці очолили рейтинг прозорості міст України, обійшовши Вінницю, Луцьк, Мукачево та Львів. Наше місто вперше у своїй історії отримало статус прозорого та набрало 84,5 бала зі 100 можливих. Це на 27 відсоткових пунктів більше, ніж торік. Що з цього приводу думають чернівчани? Далі у сюжеті. Цього тижня чернівецький міський голова Роман Клічук повідомив, що Чернівці посіли перше місце серед 100 найбільших міст України у рейтингу прозорості. Це досягнення стало результатом спільної роботи міської влади, громади, спрямованої на забезпечення відкритості та підзвітності в управлінні містом. Серед критеріїв оцінювання прозорості – оприлюднення рішень міської ради, доступ до інформації про бюджет, земельні питання, комунальне майно та інші аспекти управління містом. Щороку десятки громадських організацій складають рейтинг міст: хто найзручніший, хто найкомфортніший, хто найдемократичніший. Аналітики оцінюють, експерти коментують, а мери пишаються. Так, у 2012 році Чернівці – найкомфортніше місто України, у 2018-му – найдемократичніше, а цьогоріч – найпрозоріше. Та що з цих показників найпріоритетніше для містян?
Комфортним і прозорим. Красиве місто має бути чисте і так далі, і так далі.
Передусім комфортним.
Чому?
Тому що місто для людей, а не люди для міста. Міська влада має дбати про мешканців міста, а не лише про тротуари, сквери, хоча це елементи комфортного життя.
В принципі, ми досить демократична така нація і не знаю, комфортне має бути місто, тому що нам досить його не вистачає, цього комфорту поки що.
Комфортно має бути для дітей, тому що вони наше майбутнє. І коли тобі комфортно, то ти, як на мене, більша вірогідність того, що ти будеш щасливий.
Комфортним. Хотілося б менше пробок, більше місць для парковки.
Бо більше парковок, тому що немає де стати. От їздиш по 5 кругів, щоб знайти якесь паркомісце, а так все добре.
Ми дуже розумна нація, класна, але трішки наша ментальність не така. Тому нам треба вчитися бути демократичним. Можливо, коли ми побачимо цей комфорт, ми навчимося бути демократичним. З цього витікає і прозорим.
Місто не може бути демократичним ні в якому разі, тому що демократія – це зрідні анархії. Тому що, читаючи в міру своєї професійної діяльності, читаючи дописи і коментарі щодо ситуації в місті, то, що пише, я буду називати толпа. Толпа зазвичай вона не освічена, вона не розуміє, що пише, тому що, наприклад, якісь побутові питання вирішуються, є процеси технічні, гідратації, усадки ґрунтів, воно, толпа зразу коментується, всі гнати вши, всі погані. Тому долю міста чи якісь ситуації повинні вирішувати фахові люди.
Так одразу, чесно скажу, важко сказати для комфорту.
Можливо, це не мого покоління стосується, а це стосується більше покоління старшого. Можливо, оця соціальна допомога людям похилого віку, літнього віку, які зараз, на жаль, уже в такому фізичному стані, що їм дуже важко поєднувати одну-дві роботи. Можливо, тут треба було би звернути більше на це увагу, щоб ці люди не залишилися непомічені поза увагою.
Чернівці можуть бути різними – прозорими, демократичними та амбітними, але опитування показує – містяни хочуть комфортного життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!